Дорогі українці, вітаю з Народним днем вишиванки. На мені вишиванка, власне, з мого міста Яворова, яворівська вишивка. Багато людей сьогодні в залі вишиванки, зокрема пані Наталя Піпа зі Львова. Ви маєте теж гарну вишиванку. Розкажіть, будь ласка.
Дякую, я одразу впізнала, що це яворівські кольори, дуже приємно, Львівщина, наша рідна. А от на мені сьогодні буковинська сорочка. Я коли її вдягаю, то здається, що все оживає. Вона дуже давня, от, і мені дуже завжди її приємно вдягати.
Власне, Олег Іванович з Полтавщини. Розкажіть про свою вишиванку.
Ну, це вишиванка не з Полтавщини, вона з іншого регіону, але вона наша, національна. І це код нашої нації, це наша ідентичність. Тому зі святом, друзі, обов'язково переможемо і все у нас буде добре. Все буде Україна.
Зокрема, пані Євгенія також я зустрів в залі з дуже гарною вишиванкою. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Всім добрий день, всіх вітаю з Днем вишиванки, де би ви не були. А це Тернопільщина, тернопільська вишиванка, звідки я родом.
Зустріли яскравих представників Закарпаття. Василь Васильович, розкажіть, будь ласка, про свою вишиванку.
Все, що зв'язано з Закарпаттям, такі національні сорочки.
Дякую. Дякуємо Збройним силам за можливість сьогодні бути в вишиванках.
Дякую.